Сьогодні я задумався доволі цікавим питанням, як багато людей дивляться аніме. І шукаючи в інтернеті, я зрозумів, що точних цифр не слід очікувати, бо аніме має велику та постійно зростаючу аудиторію глядачів по всьому світу. Точні цифри можуть змінюватись з плином часом і варіювати залежно від країни і конкретного аніме. Наприклад, вийшла адаптація One Piece від Netflix, і людям, які не дивились аніме, стало цікаво, як One Piece виглядає не в серіалі, а в самому аніме. Тому глянули туди-сюди, потім ще щось і ще щось, і так в загальному збільшилась аудиторія людей, які почали дивитись аніме. І це вже зовсім інші цифри, але й до конкретики невеличкої ми сьогодні дійдемо. Як не дивно, аніме набуло значної популярності у Японії, де це є однією з ключових частин поп-культури і, можливо, буде пов'язане колись навіть із якимись традиціями.
Я так не думаю.
Коротше, Японія без аніме – це те ж саме, що Netflix без темношкірих акторів у будь-якому серіалі, навіть якщо вони не канонічні. За даними статистичного агентства Statista, у дві тисячі двадцять другому році... Так, так, Statista, добре сказав. У дві тисячі двадцять другому році у світі було приблизно один мільярд п'ятсот шістдесят мільйонів глядачів аніме. Це становить близько двадцять відсотків населення світу. Найпопулярнішим аніме-жанром є бойовик, за ним слідує комедія, романтика та драма. Найбільшою аудиторією аніме є Азія, як не дивно, де проживає близько мільярд і двісті мільйонів глядачів. На другому місці Північна Америка з двохстами мільйонами глядачів, а на третьому є Південна Америка із ста мільйонами глядачів. Тому, якщо вірити цим розрахункам, то для Європи цифра буде менше сотні. Але враховуючи те, що дві тисячі двадцять другий рік був, то зараз цифра, я думаю, суттєво підросла, тому що аніме стає все більш популярним у всьому світі, завдяки поширенню потокових сервісів, таких як Netflix і Crunchyroll. Ці сервіси дозволяють глядачам дивитися аніме в будь-який час і в будь-якому місті, навіть на природі, на прогулці, в лікарні.
Хто це сказав? Підніміться.
Ці сервіси дозволяють глядачам дивитися аніме в будь-який час і в будь-якому місті. А якщо їх відкинути, то окрім них буде ще багато і багато сайтів, де можна буде глянути своє улюблене аніме. В Україні цифра прихильників аніме теж стрімко зростає, і це стає не просто чимось локальним, а вже доволі величенькою субкультурою. Для того, щоб зрозуміти, як багато шанувальників аніме в Україні, то просто дізнайтеся, чи є у вашому місті аніме-магазин. Дуже корисно, що зараз є багато ютуб-каналів, які хочуть ознайомити глядачів із аніме. Я не кажу, що його потрібно постійно дивитись, робити косплеї, ставати тянкою Але якщо ви знайшли щось цікаве, те, що вам буде подобатись, і те, що ви дуже хочете глянути, то чому б і ні? Тим паче, коли у нас зараз є багато сайтів, де на кожне аніме є українська озвучка. Тому дивіться з розумом, дивіться українське і усім добра.